Маю змогу показати вам чудовий набір туристичного посуду від Fire Maple, який називається Feast. Виконаний він з анодованого алюмінію. Він складається з трьох елементів, два з яких мають радіатор. Тобто цей набор посуду розрахований на використання з пальниками. Ви на каналі MY CAMPING і переходимо з вами до цього набору посуду. Покажу вам все ближче. За промокодом MYCAMPING на всі речі Fire Maple діє знижка 10%. Все знайдете, всю інформацію в описі під відео. Знайомство з новою річчю завжди починається з пакування. Дуже класний мінімалістичний дизайн. Бачимо тут чайник, бачимо каструлю, вони з теплообмінником. Сковорідка така ніби грильована і має антипригарне покриття. Під номером 1 в нас кришечка, під номером 2 в нас ручка, під номером 3 в нас ємність або каструля, або сковорідка, під номером 4 в нас радіатор, а під номером 5 в нас йде носик. Перегортаємо. Що мені завжди дуже подобається, це те, що Fire Maple завжди вказує всі характеристики і всю специфікацію на пакуванні. І нічого не потрібно шукати в інтернеті або в інструкції. Давайте подивимось на матеріали. Анодований алюміній, нержавіюча сталь, АБС і PA6 – це пластики. Тут в нас розміри, можете натиснути на паузу і подивитись детальніше. Вага всього набору 764 грами. Об'єм нашої каструлі 1,5 літри, об'єм чайника 800 мл, антипригарна сковорідка 0,7, так, 700 мл. В принципі, цього повинно бути більше, ніж достатньо на одну людину, так точно, а на двох-трьох під питанням, в залежності від ваших апетитів. Ну і, звісно, можемо взяти цей набір посуду і піти з вами в експедицію, трекінг або на кемпінг. Виробник вказує, що наявність на посуді радіатора збільшує його ефективність на 30%. Ручка в нас має фіксатор і фіксується у відкритому положенні. Антипригарне покриття сковорідки є дуже стійким і витривалим, і чомусь я вірю Fire Maple. Все ми з вами ніби оглянули. Давайте відкривати пакування. Маємо тут чохол. Інструкції нема. Дивіться, як все чудово запаковано. Лого. Ось така сковорідка в нас. Давайте, напевно, з неї і почну. Навпаки, так. Ось наше з вами антипригарне покриття.
Виглядає досить таким надійним, досить товстим. Анодований алюміній. Ось такий от структурний. Дуже мені такий подобається. Так, і ось наша ручка. Ось так воно фіксується. Дивіться на цей фіксатор. Ну, прям дуже гарно. І щоб відкрити, тобто закрити, так, потрібно от сюди натиснути. Клас. Дуже зручно. Від ручки. А ні. Я все витер. Все нормально. Думав, брак якийсь. Давайте відразу, напевно, буде правильно подивитись, чи підходить кришечка на пательню. Чомусь я думаю, що не підходить. Давайте дивитись. Так. Ніби і підходить, так, але вона, як ви можете бачити, вона тут менша за діаметром. Тобто нею користуватись, в принципі, можна, але ось такий от зазорчик тут буде. Кришка має отвори для зливу зайвої водички. Сковорідки в сторонку. Тут у нас чайник всередині. До чайника зараз доберемось. Давайте дивитись на казанок, на баняк. Чудовий ось цей матеріал, такий структурний, приємний, дуже мені подобається ось так торкатись його. Ручка така сама з фіксатором. Подивимось на покриття цієї ручки. Бачите, тут ось такий пластик. Наплавлений на цю ручку. Приємно тримати в руці. Fire Maple логотип. Радіатор ось такий досить широкенький. Пальник можна встановити, якщо ніжки маленькі, можна встановити або сюди всередину, або вже отак зовні він буде стояти на лапках, так, пальника. Давайте подивимось, що в нас тут. Є ось такі от в нас рисочки об'єму від пів літра до 1,5 літра. Дуже приємно. І від 1,5 літра ще є, от стільки можна наливати, але не бажано, так, бо якщо не будете рядом сидіти, то може піти через верх, так. Ось така от зварка тут точкова.
Досить приємно, я думаю, що ви чудово бачите всю цю якість, як воно виглядає, і взагалі Fire Maple поганих речей не робить. Дивіться, будь ласка, сюди. Бачите, який перехід? Це означає, що сюди нічого не буде липнути і буде дуже зручно мити. Тут можна ось так підняти ручку і зафіксувати її. І ручка не впаде. А ось так впаде. Такий приємний момент. Окремо хочу виділити, що риски об'єму видно дуже добре. Для мене це критично. Я дуже полюбляю, коли все чітко видно. Вона дійсно дуже чудово фіксується, нічого ніде не хитається, все досить і досить приємно, чітко і якісно. Натискаєте от сюди і закриваєте. Ось тут пружинка, ось вона, і вона тримає ручку у закритому положенні. Тобто нічого ніде, ніяких зайвих звуків не буде у вас під час того, як ви посуд несете із собою. Що ще дуже є зручним, те, що можна, наприклад, чайник залишити вдома. Можна використовувати всі ці елементи, як вам потрібно, так як конструктор, щось можна брати з собою, щось можна залишити вдома, в залежності від того, що ви збираєтесь робити. Якщо буде якісь сублімати, якщо ви не плануєте серйозно щось куховарити, то можна взяти, наприклад, просто баняк із собою, або можна взяти баняк і чайник, а сковорідку залишити, або можна взяти сковорідку і чайник, якщо, наприклад, ви хочете просто десь на кемпінгу, на природі підсмажити яєшню якусь там з беконом. Ручка, коли закривається, її тримає пружинка, і все, що всередині вашого баняка, залишиться там. Нічого нікуди не випаде. І кришка ось так от робити не буде, тому що вона буде тут прижата. Ось цей об'єм можна використовувати як корисний об'єм, так? Якщо ви, наприклад, не візьмете з собою чайник. Якщо чайник візьмете, то, звісно, об'єму стане менше і тільки буде доступний об'єм чайника, щоб щось переносити. А так дуже зручно. Дійсно, можна комбінувати під будь-які потреби, як вам подобається, як потрібно, під будь-яку кількість людей, під будь-які потреби, будь-яке приготування, будь то смаження, будь то не знаю, що ви хочете тут тушити, або там якийсь чайок чи каву робити, можна робити все, що захочете. І цей посуд, цей набір, все це дозволяє. Переходимо з вами до чайника. Чайник ось тут таким от чином запакован, чи тут заклеєн, чи що. Ну, я ось так от зроблю, щоб нічого тут не робити з пакуванням. Так, воно ж все нове.
Ось така от кришечка, три отвори. Така сама от система. Дуже зручно. Всередині бачите, який чайник. Зовні він просто неймовірний. Чому? Тому що він дуже і дуже стильно виглядає. Ось такий от носик. Класний. Дивіться, який радіатор. Хочу вам показати ближче всі ці матеріали, бо мені дуже і дуже подобається торкатись. Ось саме такий анодований алюміній. Дуже подобається. Все надійно закріплено. Ручка також ось така от. Це пластик, так? Це не силікон. Ось такий от чудовий наборчик. Зараз все це буду вдягати, як воно було. Все прийшло нове, бачите, ніхто не користувався і не збирається користуватись, так? Придбати саме цей набір посуду можна, написавши мені в Instagram MY CAMPING або в мою Telegram групу. Сподіваюсь, вам сьогоднішнє відео сподобалось. Також вам сподобався цей чудовий набір посуду від Fire Maple. Чи сказав вам, чи не сказав, що тут всюди є лого. На сковорідці, на каструлі і на чайнику, що дуже приємно. Цей набір піде зі знижкою 10%, бо він новий, так? Як оглядовий набір, ми робимо таку приємну знижечку вам 10%. Якщо вам подобається моя творчість і мій канал, ви можете підтримати мене донатом. В описі під відео вказано, як це можна зробити. А також користуйтесь, будь ласка, моїми промокодами для купівлі різного туристичного спорядження і походів в гори. Таким чином ви отримаєте невеличку знижечку. Всім гарного вечора і бережіть себе.